Привіт всім! Ми з Льовочкою сьогодні хочемо привітати вас з наступаючим Новим роком і побажати вам, щоб він був кращим, щоб він був мирним, щоб він був переможним, щоб збулася наша мрія, мрія кожного українця в наступному році. Отже, малого відпускаю. <laughs> І сьогодні я вирішила записати тег. Мене вже давно відмітила на цьому тезі Єлена Тимків, і я подумала собі, що я обов'язково його запишу, але якось щось не складалось. Все на те, щоб записати відео розмовне, відео лицем до камери. Отже, сьогодні спробую це виправити. Так, а зараз я візьму текст цих питань і буду відповідати. От, автор тегу Stacy Stitching. А тег називається «Вишивка і 21 століття». Зараз мені, звісно, помічник буде допомагати. Головне, щоб він, помічник мій, не скинув мимохідь камеру. <laughs> Ну, ви знаєте, мої асистенти, вони і станочок можуть трошки замість когтідралки використовувати. Давайте поставлю поточний процес, хай стоїть собі так на фоні. Отже, поїхали. Як ви думаєте, вишивка стає популярнішою у наш час чи ні? Так, ну, я думаю, що вишивка однозначно стає більш популярною, чим, наприклад, вона була у часи мого дитинства. Тобто, скажімо, в 90-ті було таке враження, що, мабуть, вишивали одні бабусі, і це таке вишивка, плетіння макраме, в'язання, це такі бабусячі справи, і взагалі це, ну, не знаю, це мало такий відтінок, що це або на уроки труда, на уроки праці в школі займаються рукоділлям, або то бабусі якісь там займаються, щось там таке, знаєте. Я думаю, що фльор ось цього відношення, ставлення для рукоділля як до бабусиної справи, я думаю, що він все ще у нас в пострадянських країнах існує. Багато хто вважає, що ти там займаєшся, що воно таке, на що воно тобі треба. Ти ж молода, гарна дівчина, на що воно тобі треба? А те, що одне іншому не заважає, як ми знаємо, правда, дівчата, то однозначно вишивка стає більш популярною. Тим паче зараз, коли ми повертаємося до всього рідного, всього нашого національного українського, вишивка одночасно стає більш і більш популярною.
Навколишні говорили вам хоч раз чи натякали, що вишивка не актуальне хобі? Ні, я думаю, що мої знайомі <laughs> не ризикували мені такого говорити. Можливо, хтось з них так думає, але мені в лице ніхто не казав, що ти, ну, то марно марнуєш час. Ні. Ви любите у вишивці простоту, нічого зайвого, як вишивали наші бабусі, голка, нитка і канва, чи користуєтеся благами цивілізації та прогресу, оточуючи себе сучасними аксесуарами та приладдям? Я не знаю, як вишивала наша бабуся, тому що моя бабуся взагалі не вишивала. Ну, я би сказала, що так, я використовую, наприклад, ось у мене є станок, у мене є, що в мене було багато станків, у мене були різні станки, різні п'яльця, куснапи пластикові, там будь-які. Ну, тобто я за прогрес, так, я користуюсь, наприклад, електронними програмами читання схем. Я за прогрес, за те, щоб використовувати те, що зараз є. Тому що, знаєте що, якби у наших бабусь були ті приладдя, які маємо ми, вони б ними користувалися. Якби в них були пральні машини, посудомийні машини, холодильники, праски і так далі, і утюжки для того, щоб випрямляти <laughs> волосся, повірте мені, вони б ними користувались. Тому казати ні, я так не буду, тому що я буду робити от як в старину робили, я так не думаю. Я думаю, треба брати все краще, що нам дає 21 століття. Так. Переглядаючи стрічку Instagram, вам більше подобаються фото з вишивкою в старомодному чи стилі, чи сучасному? Ну, тут, як вже зазначила Лена, старомодний – це не те слово, мається на увазі, мабуть, вінтажний стиль, да? Ну, не будемо його обзивати старомодним. Старомодні – це то, як кажуть, шапки з помпонами цього року старомодні. <laughs> А в стиль вишивці старомодним бути не може. Тобто, чи подобається мені вінтажний стиль, чи все ж таки сучасний. Ну, важко сказати. Якщо Angel of Love, Lavender and Lace – це вінтажний стиль, тоді так, він мені подобається. А якщо казати про такі, от, знаєте, характерні розочки в вазонах, які є вінтажними, на мій погляд, мабуть, ні, мені не дуже. Я більше надаю перевагу все ж таки, мабуть, сучасним дизайнам. Так, більш сучасний стиль і сучасні дизайни. Ну, але, мабуть, не без винятків. У наш час інноваційних можливостей, чи є сенс вишивати без схеми, як за старих часів, вигадуючи малюнок на ходу? Чи глобально вплинула вишивка на ваше життя, коло спілкування, робота, погляд на життя, цінності? Два питання в одному. Я вважаю, що вишивати без схеми можна лише якщо це якась вишивка, ну, я не знаю, просто там флористичні якісь там квіточки, травиночки, ну, дивлячись, що я такого не вишивала. Вишивала один раз, вишивала все ж таки один раз сирень, бузок, так? От бузок вишивала на око. Там просто була художня вишивка, так? А якщо малий шурхотить. Льова! Льова!
Він сьогодні мене з розуму зведе. Цей Льова. Йому треба залізти в папку з вишивкою. Льова! Отже, про що ми казали? Про вишивку без схем. Ні, я не вишиваю без схем. А якщо ти хочеш отримати якісний результат, то треба вишивати за схемою, це моя думка. Ну, якщо це якась там фрістайл, майстриня, вишивка, я такою не є. Чи вплинула вишивка на ваше життя, на середовище, на коло спілкування? Так, звісно, вплинула, тому що, на жаль, зараз, особливо в еміграції, коло спілкування змінилося зовсім, воно, точніше, воно щезло, його зруйнували, те коло спілкування, яке було, воно тримається десь якось на онлайн-спілкуванні, плюс значна міра спілкування з співвітчизниками залишилась в Інстаграмі, залишилась в соціальних мережах, а там, звісно, у мене практично одні вишивальні подруги в Інстаграмі, тому що вишивальний Інстаграм, то так, звісно, вишивка дала мені це коло спілкування, дала мені це коло людей, чому я дуже рада. Чому вишивкою займається мало молодих дівчат та жінок? А чому мало молодих дівчат? Я взагалі вважаю, що 70% моїх знайомих вишивальниць – це молоді жінки, дівчата. Ну, взагалі, що вважати молодим, кого вважати молодою дівчиною? Ну, давайте скажімо, 20, 30, 40-літні. Я думаю, що це переважна більшість 30-40-літні дівчата. Отже, переважна більшість вишивальниць молоді дівчата, так? І трохи старшого віку жінки також. Але мені здається, що навіть зараз це більше за все молоді жінки. Наступне питання. Що вас надихає на вишивку? Антуражні фото, зацікавленість друзів, спілкування з подругами, покупки і новинки. Покупки новинки зараз це не дуже популярна тема. Мене більш за все надихає на вишивку мої рукодільні запаси, які я перебираю і вирішаю, що мені щось треба терміново вишити. Ну і, звісно ж, переглядання інстаграму, переглядання того, що хтось вишив, похвастався, показав, ой, мені таке треба було. Знаєте, як в анекдоті. Я не знала, що мені це треба, поки у подруги не побачила. От, дивишся, думаєш, мені таке треба. Але я загалом зараз стараюсь зробити поменше нових стартів, поменше покупок, ну просто тому, що так складається життя. Поки що треба підшивати те, що є, щоб не возити за собою у валізі занадто багато матеріалів. Перш за все, це валіза у мене одна. Це головна думка. Це вічне питання, чи вважаєте ви вишивку мистецтвом?
Мистецтвом. А що вважати мистецтвом? Мистецтво, як на мене, це створення прекрасного своїми руками. Якщо так розглядати, то так, вишивка – це мистецтво. Мистецтво створення візуальної картинки за допомогою ниток. Так? Це ж картина, картина, яку можна оформити в раму і повісити на стіну. Тому чому це не мистецтво? Так? Хтось каже, що це ремесло. Ну, не зовсім, я б сказала, ремесло – це горщики робити. Але, можливо, хтось горщики робить так, що це мистецтво. Тому я б не ставила такі вузькі рамки. Я вважаю, що так, вишивка – це різновид прикладного мистецтва. Так? Це прикладне, не верстатне, так? Ні, не верстатне, але прикладне, хоча он, верстат <laughs> стоїть, так? Як то кажуть, не станкова живопись, вона <laughs> якраз таки станкова, <laughs> хоча й не живопис, хоча й не живопис. Я вважаю, що це мистецтво. Так. Чи є майбутнє у вишивки? Майбутнє у вишивки, звісно, є. У вишивки до тих пір буде майбутнє, доки хтось буде нею цікавитись, займатись, просувати вишивку в суспільстві, популяризувати вишивку в суспільстві, звісно, є. Тому що можна сказати, що ми зараз живемо в такий вік інформаційних технологій, все digital, онлайн, ну і так далі. Хоча ні, ви знаєте, я знаю багато людей, які до сих пір люблять читати книжки. І це далеко не літні люди. Не тому, що вони так звикли, а тому, що паперова книжка – це зовсім особлива річ. Хоча я особисто люблю аудіокнижки, я погоджуюся з тим, що взяти в книжку в руки, паперову книжку, і почитати – це окремий вид задоволення, так? Особливо, якщо це ваша улюблена книжка, якась знакова для вашого життя книжка. Хоча сама я зараз книжок не купую, знову ж з тієї ж причини, що валіза в мене одна, і валіза в мене буде важка, і так, тягнути її на собі я не хочу, книжки тим паче. Я вважаю, так само і вишивка, ну хоч ми і маємо вже принтовані тканини. Звісно, вишивка зародилася тоді, коли про принтовані якісь тканини взагалі мріяти було годі. Вишивали тому, що хотіли прикрасити просте грубе полотно, зробити його гарним, так? А зараз вишивка – це просто вже такий різновид трошки розкоші, так? Ти маєш вільний час на те, щоб його витрачати. Ну, кому що подобається, комусь подобається витрачати свій час на телевізор, а комусь подобається витрачати свій час на створення чогось прикладного, кому що подобається. Я вважаю, що майбутнє у вишивки є, так само, як у всього доброго, прекрасного, як у книжок і мистецтва. Чому ж ні? Звісно, воно є, але для того, щоб воно було, ми з вами маємо підтримувати традиції наші національні українські, де й взагалі підтримувати це і нести це майбутнім поколінням, тому що без нас з вами не буде нічого.
Отже, попрощаюся з вами на такій ноті. Далі ще вставлю трошки включення про мій останній процес вишивальний. Ну і цим вже закрию тему 2022 року. Па-па!
Привіт всім! Сьогодні 21 грудня, і ми сьогодні з Льовою знімаємо останній щоденник вишивальниці цього року. Дуже хочеться розпочати один процес. Ручки чешуться. Сьогодні мережка знову виклали його рекламу. Це дизайн від Людмили Sunflowers. Ось так він виглядає. Не хоче переключатись. Ось. Так. Вже дуже-дуже хочеться його розпочати, тому що там такі смаколики, як різні ниточки, variegated, секційного крашення, там є бісер, там є біконуси, ну, все таке, що ми, дівчата, любимо. Дуже хочеться його розпочати, але б'ю себе по рукам і не розпочинаю, тому що мені треба закінчити ось цей Терезу Когут, і мені треба закінчити Dimensions Holding Hands. По Терезі Когут у мене залишилось, давайте подивимось, скільки. Так, 3800 тисячі хрестиків, так? А по Holding Hands залишилось теж щось біля того, 4000. Ну, отже, треба взяти себе в руки і дошивати, тому що мені б хотілося фінішувати з вже розпочатими роботами, бо планів, як ви бачите, багато, плани цікаві, і треба просто звільнювати місце для всіх цих планів. Тому поки що тримаюсь, б'ю себе по рукам, щоб не розпочати ось цей і ось цей, бо дуже хочеться. Цей планую розпочати 25-го, цей планую розпочати 31-го. Буде мені такі подаруночки. Так, ну а зараз же покажу саму вишивку. Знаєте, дизайни Терези Когут – це ті дизайни, які я взагалі не люблю ані фотографувати, ані знімати, тому що виглядають вони, ну, скажімо так, <laughs> дуже специфічно. Це якщо ще ви знаєте, самі їх вживу бачили, що виглядають вони страшненько. Ось, сьогодні-завтра візьму себе в руки, буду дошивати, тому що це хочу зробити батькам подарунок на Новий рік. Дошити, купити рамочку 20 на 20 і подарувати. Привіт всім! Продовжую свій щоденник вишивальниці. Сьогодні у нас 29 грудня, і мені залишилось показати вам готову роботу. Я думаю, що це вже буде останнє відео цього року.
Цей дизайн дуже добре впізнається, це Тереза Когут Pray. Він вважається одним із найпростіших дизайнів, які вона створила, тому що більшість з них це дуже багато одиночок, за рахунок чого складновато вишивати їх. Я, як бачите, вишивала на Аїді. Аїда була пофарбована кавою. Після того, як я вирішила роботу скупати, трошки кава вимилась, ви можете бачити, з'явились розводи. Була однотонний колір був, а став колір трошки світліший і трошки розводи з'явились. Ну і нічого страшного, мені так навіть даже більше подобається на більш світлому кольорі, ніж той колір, який був спочатку, коли я пофарбувала тканину. Цю роботу я вишивала вже вдруге. В перший раз я її також вишивала, але на рівномірці. Перша робота загинула, тому я вирішила вишити цей дизайн ще раз. Це перший дизайн, який я вирішила повторити на даний момент. Дуже хотілося мені, щоб він у мене був. Відчуття, враження від цього дизайну, як завжди, такі протиречиві, неоднозначні, тому що спочатку вишиваєш з ентузіазмом, потім в процесі дивишся, думаєш, боже, невже я якийсь колір переплутала, щось воно не так, щось воно не те, чому вона така темненька, чому вона така зелененька. Я коли знімала, у мене є відео на каналі, до речі, про попередній раз, коли я вишивала, так там такі самі емоції були, що щось не те, щось у мене не так виходить, чи схема якась не така, чи я щось переплутала, якийсь колір вишила не тим кольором. Отже, є такий момент, коли вона починає дуже бісити ця робота, ця піксельність, ця така строкатість і те, що багато одиночних хрестиків. Ну, хоча я, чесно кажучи, просто не заморачувалась. У мене отака ізнанка. Як вишивалось, так і вишивала, називається. Не заморачувалась таким, тому мене це не сильно бісило, що тут одиночки, я просто робила протяжки і все по тому. От, але коли наближаєшся до кінця роботи, у мене останні у відшиві це були ось ці частини, волосся, темний колір на голові і оце волосся. Коли вже наближаєшся до останніх кольорів, а я вишиваю за кольорами, тобто по одному, по два кольори вишиваю зараз, то тоді вже бачиш, думаєш, яка вона гарна, щось в ній таке загадкове і цікаве, особливо якщо подивитись на цю роботу з відстані, то вона стає, чим далі від неї відходиш, тим краще вона стає. Я вам отак покажу. Коли вона буде в рамі на стіні, то це буде просто Неймовірно гарно. Тому що якщо подивитись на неї ось так, то ви бачите всі ці хрестики, бачите ці пікселі, і воно, ну, так, виглядає дуже піксельно, так? І плямами. А коли ми дивимося на цю роботу здалеку, тобто я вважаю, що ці роботи Терези Когут, вона ж перш за все художниця, вона малює ці роботи, а потім вони обробляються, ну як сказати, обробляються чи прогон робиться на вишивку. І от я вважаю, що її роботи, вони як картини, вони прекрасні, але їх треба дивитись, відійшовши на відстань, підходити до них близько не треба. І тому і це, хоча це і вишивка нитками і хрестиком, для мене це свого роду картина, свого роду мозаїка, я б навіть сказала. Ну, тому маю такий варіант. Ось такий фініш. Мені дуже сподобалось фінішувати, доводити, розпочати до кінця. Тому, можливо, ну, не в кінці цього, а на початку наступного року хочу фінішувати ще Holding Hands Dimensions. Хочу підбирати хвости, а не залишати свою вишивку, свої процеси незакінченими. Отже, вітаю вас з наступаючим новим роком. Вітаю вас вже з Різдвом, яке минуло, якщо ви його святкували 25-го. І побачимось у наступному, будемо сподіватись, кращому році. Вишивальні підсумки такого тяжкого і трагічного 22-го року. Я буду рахувати вишивальні підсумки, починаючи з квітня. Все, що я вишивала в січні-лютому, я рахувати не буду, тому що то було в минулому житті. Отже, давайте подивимось. Перший, другий, Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. 9 готових робіт. Видаляю і звільняю місце для наступного року.